Спроба номер 2. В мене щось пішло не так з інтернетом, і ефір полетів. Я не знаю, чи чули ви мене, чи бачили, але щось не дуже зайшло. Тому переключила інтернет і пробую ще раз. Всім привіт, хто буде дивитися в записі, всім привіт, хто доєднується ще раз. Зараз я вирішила проводити 2 рази на тиждень протягом 3 тижнів серію ефірів, які будуть спрямовані на розуміння вашого організму. Якщо ви будете присутні на всіх ефірах, якщо ви будете дивитися всі ці ефіри, їх буде 6, то ви зрозумієте, як взагалі ваше тіло, ваш організм працює і що потрібно робити для гармонійних стосунків з ним. Тому сьогоднішній наш ефір присвячений дієтам. Сьогоднішня наша тема буде розкривати, чому дієти не працюють, чому тіло проти дієт, як воно дає свій зворотній зв'язок. Тому залишайтесь, буде цікаво. І сьогодні наша перша тема, да, з серії цих ефірів, тому ми з вами починаємо. Взагалі, чому я вирішила взяти тему про дієти? Тому що дуже часто ми йдемо у дієти через бажання отримати швидкий і класний результат. Ми сидимо та ми себе обмежуємо певний період часу, ми там говоримо собі, домовляємося, от зараз я там постраждаю тиждень, два, три, особливо якщо це там потрібно до якоїсь події швиденько схуднути, а потім я буду від себе кайфувати, да? А потім я розслаблюсь, там, а потім я буду класно себе почувати. Але ми же себе мотивуємо неправильно, ми думаємо, що наш результат, наша ціль – це схуднути. Але насправді наша ціль – це не схуднення. Наша ціль – це отримати отой стан, який стоїть за схудненням. Ми дуже часто хочемо змінити щось в своєму житті, і через несвідому неможливість це зробити, через те, що люди не розуміють, що з ними відбувається, вони не розуміють власної психіки, своєї психології, то дуже часто ми хочемо взяти ото під контроль хоча б своє харчування, хоча б своє тіло, тому що все інше просто іде кудись, летить без нашого контролю, ми не можемо з цим нічого зробити, не можемо це контролювати. Тому, власне, і навіть дотримання цих дієт, і дотримання якогось правильного харчування буде дуже складним для психіки, для тіла, тому що цілі поставлені неправильно. Ну і якщо розбирати з боку фізіології, то взагалі дієти – це неправильна система, це взагалі дуже пагубна система. І от ми, як ми можемо бачити, як я можу спостерігати в своїй роботі з клієнтами, До мене приходять дівчата з метаболічною адаптацією, з тим, що тіло набирає від запаху булки просто, тому що раніше були обмеження, раніше були дієти, і зазвичай це триває просто десятками років. Тому тут важливо дійсно зрозуміти, як правильно і адекватно відноситися до свого тіла. Поїхали, чому дієти не працюють? Перше, про що ми поговоримо, це те, що ми думаємо, що правильне харчування, воно про стабільність, воно буде забезпечувати нам стабільну вагу, стабільний результат. Але дуже часто виходить так, що правильне харчування – це в нас обмеження солодкого, обмеження там жирного, обмеження вуглеводів і так далі. І, власне, це дуже сильно обмежує наш вибір, а обмеження у вибори формує у нас нестабільність у психіці і звернення уваги якраз таки на те, що нам необхідно. Звісно, тут навіть якщо розбирати правильне харчування, це от давайте так, немає правильного чи неправильного, тому що для нашої психіки дуже важливо, як буде правильно, але правильного чи неправильно не існує, є поживне або непоживне. Тобто ми або отримуємо щось, або віддаємо щось. Так от нам потрібно, щоб було поживно, да? Щоб ми отримували від їжі те, що буде працювати на нас. Тому що якщо їжа не поживна, то ми віддаємо свій час, свій ресурс, свою енергію, потім своє здоров'я і так далі. Тому от ми орієнтуємося на те, це прибильно чи не прибильно. От. Значить, у нас має бути поживна їжа, у нас має бути збалансований, класний раціон, який буде обов'язково смачний, ви будете від нього кайфувати, ви будете класно себе почувати. І навіть це не гарантує вам стабільну вагу або стабільний результат. Чому? Тому що у нас у всіх є стрес, у нас у всіх є якісь чинники, які можуть на нас впливати. І навіть попри те, що у нас, якщо навіть у нас буде дисципліна, але я таких людей бачу дуже-дуже рідко з дисципліною у своїх діях, ну, принаймні ті, хто до мене приходять, то є різні чинники, такі як стрес. І просто в один момент якийсь зовнішній фактор може вибити людину з свого стану, і все. Ну і почнеться, власне, якийсь зажор, наприклад. Тому не потрібно орієнтуватися на тому, що якщо я буду правильно, здорово харчуватися, то в мене буде стабільний результат. Та, це буде, але не виключайте того моменту, що може щось статися і все піде не по вашому плану. Це один з можливих варіантів. Потрібно бути до всього готовими. Плюс навіть поживною збалансованою їжею можна переїдати, тому можна дотримуватися якогось певного плану, а потім хоп, і плюс 10 кілограмів. Тому що ми йдемо на поводу у емоційного голоду, а не у свого фізіологічного стану.
Є. Наступне, це коли в нас є ефект йо-йо, маятника, або як хочете, називайте його, коли наші обмеження, вони призводять до зривів. Це якщо, наприклад, ми говоримо своєму тілу, раніше у нас були там якісь марафони, там 21 день без цукру, без вуглеводів і так далі. І це ще також про обмеження. Ми себе обмежуємо в якісь рамки, і ми тим самим створюємо собі зосередженість на цих обмеженнях. Це якщо я вам зараз скажу, не думайте про білу мавпу, ви так взяли зразу і не подумали про білу мавпу. У вашому мозку вже створився образ білої мавпи. Тому що ми не розуміємо слово «не». У нас є слово, і у нас вже виникає образ на це. І, звісно, якщо ви собі ставите заборону, наприклад, на те саме солодке, ваш мозок буде сфокусований на це солодке. Ви будете заходити в магазинах, ви будете бачити його на банерах, ви будете відчувати його запах, виражений по вулиці, просто йдучи. І у вас вся ваша увага буде крутитися навколо нього. І в один прекрасний момент ви просто не зможете вже опиратися власній психіці, і ви зірветеся на це солодке, зірветеся на ці продукти, які ви собі заборонили, і наїстеся їх досхочу, що потім призведе до відчуття провини, до відчуття ненависті до себе і так далі. Фізіологія проти дієт. Власне, як і називається наш ефір, да? Тіло проти дієт. При постійному обмеженні себе, а дієти – це про обмеження, дієти – це про їсти мало, да? Це їсти менше, ніж ми звикли. І дуже часто, якби це було, знаєте, ну, на рівні нормальному, що я там зменшила собі трошечки свої порції, окей, це адекватно, але ж ми дуже часто урізаємо собі так в половину порції урізали, або в 2/3 урізали порції. Ну і, власне, що відбувається? Відбувається халепа. У нас відбувається уповільнення метаболізму, у нас відбуваються гормональні зміни, тому що тілу просто не вистачає енергії. Тому, власне, от зараз у мене стартував курс про дефіцит, ми там будемо розбирати також такі аспекти, як заповільнення метаболізму, тому що через раніше якісь дієти, коли дівчатка використовували, організм має підлаштуватися під ту кількість енергії, яку він отримує, але він же має зробити це за рахунок чогось. Він буде робити це за рахунок власних функцій організму. Тобто функції, які він виконує, да, 24/7, мають заповільнити свою роботу, да, свою працю. І саме за рахунок цього тіло починає працювати на цій енергії, яка в нього є. Але тоді ж що у нас з'являється? Тоді у нас з'являються дефіцити в організмі, тоді ми відчуваємо себе в'ялими, якимось порушення у нас буде робота шлунково-кишкового тракту. От, і тіло, розуміючи, що є така небезпека, що їжі буде менше, воно буде при можливості, коли їжа буде, да, коли ви поїсте нормально, воно одразу буде цю їжу записати в жири для того, щоб наступного разу, якщо буде зменшення кількості енергії, в нього була їжа про запас. Тобто наше тіло, воно таке дуже запасливе, фізіологія наша, вона дуже розумна і у нас є тілесна з вами пам'ять від наших предків, які переживали голодомор, і тіло знає, що якщо є, наприклад, відсутність їжі, то це веде до смерті. От, я сподіваюся, що цей прямий ефір за це слово не заблокують. Так, і психологія також, вона також проти дієт. Да? Наша психологія – це, як я вже сказала, що наші заборони, те, що ми собі заборонили, ми на цьому вже сфокусувалися. І, відповідно, ці заборони будуть створювати нав'язливі думки про цю їжу. Тому, коли ви собі говорите, що все, я роблю аскезу, наприклад, на солодке, ставлю аскезу на солодке, або ставлю аскезу на алкоголь, або ставлю аскезу там ще на щось, я не буду цього їсти місяць, наприклад, то ваша психіка вам створить такий каламбур, такий американський гірка, що ви будете постійно про це думати. Ви не будете бачити більше нічого, окрім цього солодкого. Це просто, якщо ви, ну, давайте так, якщо ви до цього ставилися якось рівноцінно, можливо, ні, да? Але якщо ви, наприклад, дуже сильно любите солодке, воно у вас кожного дня в раціоні, і тут ви вирішуєте собі це заборонити, звісно, ваша психіка буде така, ну, типу, нам заборонили, ми хочемо, ми не можемо собі отак от дозволити взяти і відмовитися повністю від цієї їжі. Тому будуть нав'язливі думки, це буде таке діалоги сумасшедшого, і просто вам буде з цим дуже-дуже некомфортно. Тому має бути адекватний підхід. І от, да, зараз поговоримо про те, як же змінити підхід. Хто зі мною, будь ласка, поставте плюсики в коментарях, щоб я бачила, що знову ефір не завис, тому що до цього вже ефір у мене завис, і мені довелося заново його проводити. Поставте хтось плюсики або якісь лайки. Так. Угу, є, супер, бачу, дякую. Значить, як змінити підхід? Да? Що ми маємо робити замість дієт? Ми маємо з вами зрозуміти основні принципи усвідомленого харчування. І якраз я з дівчатками, якими я працюю на своїх курсах, на груповому наставництві, На різних моїх проєктах ми вивчаємо принципи усвідомленого харчування. Тобто, коли ми розуміємо, що в нас є певні критерії організму, певні сигнали, які ми вчимося чути, слухати, розуміти і на які ми вчимося відповідати якісно. Тобто не так, що ми собі поставили там дієту якусь з інтернету взяли, їмо 5 разів на день, їмо тільки ось в ці години і більше нічого, крім цього, не їмо по якомусь плану. Ні, це пряма дорога до невдачі. У мене була, не пам'ятаю на якому проєкті, але була дівчина, і вона розказувала, що або на моєму особистому супроводі, або на якомусь марафоні, я не пам'ятаю. І от в неї була історія, що вона проходила марафон, і їх на цьому марафоні змушували їсти в один і той самий час. І навіть попри те, що вона їхала там десь на роботу в цей час, вона мала конкретно в цей час поїсти. Ну це просто, це дурка. Як можна людину змушувати їсти в один і той самий час? А якщо в неї весілля? Ну от уявіть просто ситуацію. У мене весілля, але я маю тут зараз піти, відійти на 10 хвилин, на 15, щоб поїсти. Як це людина собі уявляє, яка створює ці марафони? Тобто це, ну, такий дурдом просто. <clears throat> У нас немає в організму потреби їсти в один і той самий час, в одній тій самій кількості. Також дуже часто <clears throat> дівчата рахують калорії, думаючи, що це правильний метод. Це не може бути правильним методом, тому що кожного дня нашому організму необхідна різна кількість енергії. А якщо ми будемо давати йому одну й ту саму кількість енергії кожного дня, наприклад, 1500 калорій, то організм буде в якісь моменти відчувати дефіцит, а в якісь моменти буде відчувати профіцит. І це вже буде неправильне розуміння один одного. <clears throat> Відповідно, я на своїх продуктах вчу, як себе відчувати, слухати, чути, да, і вчасно і правильно реагувати на сигнали свого організму. Тому принцип усвідомленого харчування – це перше, що ми маємо розуміти, це розуміння своїх фізичних і емоційних потреб організму. Звісно, ми акцентуємо на фізичні, тому що наше тіло, воно може нам сказати, коли нам потрібно їсти, що нам потрібно їсти і як нам потрібно їсти. Але через те, що ми цього не розуміємо, не чуємо, не хочемо навіть навчитися слухати, думаємо, що от зараз я піду на марафон, краще я там швиденько візьму якусь собі дієтку, якийсь план і буду по ньому харчуватися, і потім я класно схудну, і потім все в мене буде чікі-пукі. Але ж виходить так, що ви змінили свій кардинально спосіб життя, але потім після марафону ви змінили знову свій спосіб життя, повернули на той, який був до. І при будь-якому стресі ви починаєте заїдати, не розуміючи, як працює ваше тіло, ваш організм, ви не закриваєте свої дефіцити. І через свій спосіб життя ви повертаєте все у декілька разів більше. Відповідно, ви ото ходите від дієти до дієти, марафонці на вас заробляють класно, ті, хто проводять ці марафони, і всі щасливі.
От, але тут справа не у вашій сили волі, справа не в тому, що ви якісь неправильно, просто в тому, що ви не розумієте принципи свідомого харчування і вибору. Наступний пункт – це не забороняти собі нічого, а дозволяти. Отут можна зробити такий приклад. От дуже часто я спостерігаю, коли дівчатка до мене приходять, вони спочатку такі: я так боюсь, а якщо я собі все дозволю, я же буду постійно хотіти тільки це. І от кажу, давай перевіримо, от давай проведемо експеримент. Ти, значить, ідеш, купуєш собі те, що ти зараз хочеш, в голові же, да, змалювався цей от образ, там, чіпси, морозиво і так далі. І їси це до того моменту, поки тобі це не набридне. І при цьому ти гарненько відслідковуєш, що ти в цей момент відчуваєш. Ти дійсно отримаєш від цього насолоду, ти дійсно кайфуєш від цієї їжі. Чи це просто автоматична дія, від якої ти зараз просто не можеш позбавитися. І от вона мені на наступний день пише, каже, я з'їла там пів пачки чіпсів, я зрозуміла, що я від цього насолоди не отримую, це просто як автоматична дія. Я з'їла морозиво, воно мені також насолоди не принесло, воно було несмачне, це просто автоматична дія. І я зрозуміла, що я насправді, наприклад, не хочу цієї їжі, а це була якась емоційна потреба в тому, що, наприклад, раніше це я собі забороняла, а тут через те, що воно мені було дозволено, воно мені вже не актуально. І от таку тенденцію я спостерігаю завжди. Воно є, якщо воно є навіть у вас перед очима, да, от як там, воно лежить у вас у кошику, <clears throat> але у вас в голові це як заборонений продукт. І через те, що він заборонений для вас, він для вас такий привабливий. Але як тільки ви собі дозволите в голові і зрозумієте, що у вас є вибір, ви можете це з'їсти, а можете це не їсти. Все залежить від вашого вибору, все залежить від вашого бажання. Через там тиждень, через два ви зрозумієте, що ці продукти, вони не такі привабливі. Вони привабливі для ваших смакових рецепторів, для вашого кортизолу, тому що кортизол хоче більше їсти, апетит нагулює собі. От. І, власне, коли ми з цим всім розбираємося поетапно, все це стає доволі класно, зрозуміло і таке також підходимо до усвідомленого харчування, ми можемо обрати те, що нам дає прибиль, да? Тобто те, що дає нам поживність від раціону, ніж те, що в нас забирає. Пам-пам-пам. Слухати себе, ну це зрозуміло, да? Як я вже сказала, зрозуміти, що справді хоче тіло. Да? Воно хоче зараз їжу, чи воно зараз хоче, наприклад, водички попити. Дуже часто дівчата плутають сигнал спраги з сигналом голоду. І думають, що зараз мені потрібно щось поїсти. Але насправді тіло хоче випити водички. І тут дуже раджу, якщо у вас виникла думка щось пожувати, спочатку Обов'язково випийте склянку теплої водички, потім прослідкуйте, що насправді хотіло ваше тіло. Також там, що зрозуміти, це зрозуміти, фізична це зараз потреба у їжі чи емоційна. Тому що, знову, дуже часто тіло якраз таки проєктує емоційну потребу, точніше, психіка наша проєктує емоційну потребу, але через те, що ми не знаємо, як собі її закрити, як собі допомогти, ми шукаємо в їжі розради, підтримки і так далі. Ну і важливість, звісно, працювати не тільки з раціоном, а з мисленням. Це правильна постановка цілей, це правильне розуміння, що стоїть за цим схудненням, яке ми хочемо отримати, або збалансованим харчуванням, тому що дуже часто от навіть дівчата хочуть піти в зал, хочуть збалансовано правильно харчуватися для того, щоб бути як всі, тому що всі показують свій успішний успіх в інтернеті. Звісно, харчування, наш стан здоров'я, він впливає на нашу продуктивність, на заробляння коштів банально, на там, формування ідей і так далі. Але тут має бути трошки інша ціль тоді, да? Тобто у нас ціль тоді не схуднути і там влізти в ексцес, а ціль тоді бути продуктивною. Да? І для того, щоб бути продуктивною, ми собі даємо, наприклад, збалансовані прийоми їжі, щоб класно себе почувати. Це правильна постановка цілей. Але якщо постановка цілей бути як всі, ну, точніше, піти в зал, там, збалансовано харчуватися, і результатом цієї дії є відчуття, що я як всі, там якийсь внутрішній спокій, внутрішнє там розслаблення через це, немає накидання на себе, немає критики себе через це і так далі, визнання якесь, то трохи неправильна постановка цілей. І, відповідно, якщо неправильна постановка цілей, то не буде і правильних дій, і вибору цих дій також не буде. Тому важливо працювати з мисленням, плюс важливо розуміти, що немає продуктів поганих і хороших, є продукти поживні і непоживні, да, або менш поживні, тобто, як я називаю їх, є продукти, які щось нам дають, від яких ми можемо щось взяти, а є продукти, які ми віддаємо, да, і з якими ми щось віддаємо. І, відповідно, через це, звісно, ми віддаємо свій ресурс, свою енергію, свій стан здоров'я, свій час, там, і так далі. От, свої гроші і все-все-все з цим. Тому тут потрібно також гарненько попрацювати над мисленням щодо своєї харчової поведінки. Вот, це такі основні моменти, про які я хотіла з вами поговорити. Значить, ми можемо зробити підсумки такі, що наше тіло не сприймає дієти. Є навіть дослідження, що якщо Чим менше ми будемо їсти, тим більше ми будемо набирати вагу, і тим більше наш організм буде заповільнюватися. Люди думають, що організм, метаболізм класно починає працювати, коли ми починаємо менше їсти, але навпаки, метаболізм класно починає працювати, коли ми починаємо більше їсти, тому що організм наш дуже і дуже розумний. Уявіть, тіло насичається їжею, да, і воно ще більше там, ми там переїдаємо, наприклад. І от навіть в моменти переїдання наше тіло повинно прискорити свої процеси організму для того, щоб як можна швидше ці всі процеси, цю всю їжу кудись переробити. Да, якусь частину воно буде і виконувати, переводити в жирові запаси. Але тіло в цей момент, воно буде більше і більше працювати для того, щоб звільнитися від цієї тяжкості. А якщо ми будемо менше їсти, то, відповідно, тілу не потрібно напрягатися, і тіло буде, йому навпаки, йому буде складно напрягатися і класно проводити всі обмінні речовини, всі обмінні процеси, плюс якісно виконувати всі свої функції, тому тілу необхідно заповільнити всі свої процеси для того, щоб рівноцінно, спокійно, без зайвих витрат виконати всі ці функції. Тому такі от вам розвінчення такого міфу, щоб ви зрозуміли, що чим менше ви їсте, тим більше ви будете набирати і тим менше ви будете худнути, власне. Вот. Також, що ми з вами розібрали? Ми з вами розібрали, чому дієти це поганий приклад взагалі для отримання результату, чому це заповільнює ваш метаболізм і призводить вас потім до негативних наслідків, тому що, знову-таки, вам потрібно буде свій метаболізм якось відновлювати, розганяти, і, відповідно, на це потрібно буде час, робота з експертом, тому що самостійно ви з цим не впораєтеся, і, власне, гроші, час і ресурс. Тому дієта – це такий нормальний шлях до негативних потім наслідків. Ми з вами розібрали, що робити замість дієт, да, як змінити свій підхід у харчуванні, як змінити своє ставлення до цього. От, і, в принципі, якщо ви зараз маєте питання, то я маю ще декілька хвилиночок і буду бігти на сесію з своєю групою. Сьогодні в нас тема любові до себе. Сьогодні будемо розбирати класну, класну дуже тему. Вона дуже пов'язана з харчовою поведінкою, відсутність внутрішньої опори, нелюбов до себе, не вибір себе у суспільстві. І це, звісно, буде впливати на нашу харчову поведінку і на вибір у їжі. Тому, якщо є питання, пишіть, а я поки що розкажу, який буде наступний наш ефір. Наступний ефір, він буде або в середу, або в четвер, я ще точно не знаю, я подумаю. В будь-якому випадку він буде десь 18-18:30.
Ми поговоримо з вами про справжні потреби організму, про фізичний і емоційний голод. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані, або слідкуйте за моїми оновленнями, і будемо з вами про це говорити наступного разу. Бачу, питань немає, тому буду від вас бігти і буду готуватися вже до сесії. Бажаю вам гарного вечора і тихого мирного неба всім нам. Па-па!